В розпал Великої депресії в Нью-Йорку відкрився найбільший у світі театр мистецтв Radio City Music Hall, розрахований на 5945 місць. З тих пір його відвідало більше 300 мільйонів глядачів, що побували на прем'єрних показах фільмів, спектаклів, концертах і якихось спеціальних урочистостях інших. Англійським фізиком Джеймсом Чедвіком відкрито нейтрон – елементарну частинку, яка не має електричного заряду. За це відкриття у 1935-му пізніше він отримав Нобелівську премію. Яка ж Нобелівська премія у 32-го року з літератури? Хто її отримав? Її отримав Джон Голсуорсі, це англійський письменник, і що було написано? За високе мистецтво оповідання, вершиною якого є сага про Форсайтів. Хто народжений в 1932 році? Аарон Аппельфельд – це ізраїльський письменник, лауреат премії Ізраїлю, найвищої нагороди країни і безлічі інших міжнародних та ізраїльських премій і нагород. Анна Йокаї – угорська письменниця, поет і педагог. Владимир Парал – це чеський письменник-фантаст та редактор, який за освітою є інженером-хіміком. Джон Гойер Апдайк, якого ми можемо знати, це американський письменник. Написав, наприклад, «Кентавр», він написав «Подружні пари», «Кролик розбагатів», «Версія Роджера», «Ест», дуже-дуже багато чого він написав, люблю цього письменника дуже. Енн Баннон – це американська письменниця, Жан Рікарду – це французький письменник та літературний критик. Кетрін Паттерсон – це американська письменниця, авторка дитячих та фентезійних творів, лауреатка цілого ряду премій, зокрема меморіальної премії Астрід Ліндгрен у 2006 та премії Андерсону 98-го року. Кіт Рід – це народжена Ліліан Крейг Рід, вона відома під псевдонімом Кіт Крейг навіть, американська письменниця у жанрі наукової фантастики та фентезі. Ришард Капусцінський, <laughs> книги якого є на моїх полицях, це польський репортер, публіцист, поет і фотограф. Роберт Паркер – це американський письменник, автор детективних романів, він лауреат премії Едгара По в 77-му році і Гамші 2007 року. Також народжена Сільвія Плат, неймовірна просто жінка, дуже люблю її твори та поезію. Американська феміністська поетеса і письменниця, одна з засновниць жанру сповідальної поезії в англомовній літературі. За життя Плат вийшла лише поетична збірка її одна, яка називається «Колос та інші поезії», і напівавтобіографічний роман «Під скляним ковпаком» в 63-му році.